Гей, Гаю, кидай хліб, боги прийшли.
Що, знову?
Цього разу точно. Один говорить, інший мовчить. Все сходиться. Швидко, бери вінки і бика, поки нас не втопили, як тих, хто прошляпив прихід богів.
А було все так. Колись, давним-давно, два бога вирішили влаштувати контрольну перевірку людства. Вони спустилися в образі мандрівників, місто, горде, не помічало богів.
Їм що, повилазило? Вони не бачать, хто до них прийшов?
Крім однієї бідної пари. Вони, не думаючи, запросили мандрівників, а вранці місто зникло в небутті, а пара вижила. То хто ж стояв біля воріт? Не Зевс і не Гермес, хоча, на перший погляд, цілком могли б зійти.
У сорок дев'ятому році нашої ери в Лістру прийшли Павло і Варнава. А потім прямо посеред площі Павло побачив людину, кульгавого від народження, і зцілив його.
І понеслося.
Це вони!
Цього разу не прогавимо!
Вони знову прийшли!
Бики, віники, точніше віники! Жрець Зевса витягнув биків.
Люди, ми такі ж, як ви. Ми не боги.
Так у Лістрі почалося служіння Павла і Варнави. Вони розповідали про Христа, про Воскресіння, про прощення і милість, яка не залежить від храмів і статусу.
І навіщо вам ці клоуни? Хочете, щоб у вас в кишенях вітер свистів? Ну, хоч трохи думати головою треба. Що буде, коли люди повірять в їхнього Ісуса? Думаєш, сьогодні до Зевса, а завтра до Ісуса? А потім храм закривається, лавка порожня, зате у них все по кишенях розкладено. І як ти думаєш, як головний бог на це дивиться?
Так.
Яка погода? Давно дощу не було.
Далі почалося те, що завжди відбувається, коли страх зустрічається з маніпуляцією. Павла витягли за місто і побили камінням, вирішивши, що він мертвий. Варнава дивом спасся. У стародавньому світі люди вірили, що хвороба – це покарання або попередження від богів. Замість лікарень вони вирушали до храмів Асклепія. Зцілення не включало лікарів, воно означало ритуали, молитви та жертвоприношення. Купці приносили жертви Гермесу, богу прибутку, подорожей, обману. Кожен ринок мав свій вівтар або храм. Навіть податки часто йшли на підтримку храмів і духовенства. Імператор вважався сином богів або навіть самим богом. Перед кожним засіданням сенату або міської ради проводилися жертвоприношення, щоб отримати божественне схвалення. Неможливо було правити без благословення богів. Перед битвами солдати кидали жереб, зверталися до оракулів і приносили жертви Марсу або Зевсу.
Якщо вони програвали, це означало, що боги розгнівані. Трофеї переможців відносили до храмів, а успіх приписували божественній милості. У кожному будинку були домашні боги, лари і пенати, і люди щодня приносили їм невеликі жертви. Вівтарі стояли в передпокоях або кухнях. Шлюб, похорони, врожай, дощ, творчість – у всього було своє божество.
Це лише невелика частина прикладів того, як поклоніння богам пронизувало все суспільство. У п'ятдесят першому році нашої ери Павло знову прийшов до Лістри під час другої місіонерської подорожі. Тут він зустрів Тимофія, юнака з доброю репутацією серед віруючих. Павло взяв його в супутники, і Тимофій став його учнем і помічником.
Lystra залишалася важливим пунктом для ранньої церкви. Далі почався найважчий період – двісті років гонінь.
Will you offer sacrifice to the divine emperor, or will you persist in
Християнство швидко зростало, але Рим бачив у ньому загрозу. Відмова брати участь у жертвоприношеннях і поклонятися імператору розцінювалася як бунт. Християн катували, спалювали, кидали звірам. Але замість того, щоб зникнути, віра тільки поширювалася. З покоління в покоління передавалося Євангеліє від дідів до дітей, незважаючи на страх, біль і смерть. Через три покоління все змінилося. Світ більше не поклонявся Зевсу, а хрест став символом нової епохи.